Всім доброго дня! Я бабуся Тануся сьогодні знову в Черкаському обласному краєзнавчому музеї буду читати для вас українську народну казку. Отже, слухаємо уважно, вмощуємось зручненько. Лев і осел, що вдавав царя. Мав чоловік осла. І той осел став старий, і дуже йому надокучило у господаря нагайок набирати. Покинув він його та й пішов у ліс жити. І так собі ходив, набувався і не хотів ліпшого життя, як у лісі. Але по лісі ходив лев. І осел, як побачив здалека лева, то не стямився і відразу впав на землю, як неживий. Та поки лев надійшов, осел собі роздумав, що має робити. От приходить лев та й питає: «Що ти таке?» «А ти що?» – питає осел. «Я цар над усіма звірами». «О, то ти, – каже осел, – брешеш». «Ти як смієш таке казати?» – заревів лев. «Чому це я брешу?» – питає осел. «А то ж відколи ти цар?» – питає лев. «Усі знають, що з роду віку цар над усіма звірами. Я лев». «Ну, коли це правда, – каже осел, – то ти мусиш мати якусь відзнаку». «Ну, а ти маєш?» – уже запитує лев. «Та певно, що маю, – каже осел. І поволеньку встає, бо він говорив із левом лежачи. Підіймає він задню ногу, де акурат була підкова прибита, та й каже: «Бачиш, оце моя царська печатка». Мабуть, таки справді цар, подумав лев, і дуже йому встидно стало. Але надумав зробити з ослом ще одну річ. Знаєш, каже, що? Тепер зробимо це таке. Хто за годину більше звірів наловить, той і буде царем. От розійшлися вони. Лев пішов у ліс і зараз там зайця, там сарну, там цапа наловив, мабуть, штуки з 10. А хитрий ослисько пішов на велику галяву серед лісу, там простягся, мов неживий. Очі вивалив, вуха опустив, ноги розкинув. Здох і решта.
Птахи, сороки, ворони позліталися раєм до нього, зачали його дзюбати, але осел так вправно їх по одній, то по дві бив, що птахи навіть не зауважили, що їх стає все далі менше і менше. От наловив осел птахів, схопився на ноги та йде на призначене місце, де вони мали зустрітися з левом. Каже йому лев: от бачиш, я тут маю 10 штук, а скільки ти маєш? Ха-ха-ха, каже осел, це ніщо. Ось я маю майже скопу. Але яких, каже лев. Прошу, ходи подивися, каже осел. Я зловив тих, що в повітрі літають, а не тих, хто землею ходить. Ще дужче засоромився лев, покинув осла та й пішов у ліс. Але здибав його здалека вовк та й каже: «Здорово, царю!» Вітає його, як царя. А лев встав та й сумно каже: «Я вже не цар». О, а як то може бути? Ти ж відколи світ, та нашим царем був, є і будеш. Тихо, не репетуй, каже дрижачим голосом лев, бо справжній цар тут недалечко. А який він на вигляд, питає вовк. О, я тобі не можу й описати. Вуха, як постоли, голова, як цебер, одне слово, страшний цар на весь світ. Просить вовк лева, щоб ішов йому показати того царя, бо він дуже хотів би його побачити. Та лев не хоче, дуже боїться, каже вовк. Якщо боїшся, то позв'язуємо собі хвости докупи, так буде безпечніше нам разом боронитися. От зв'язали вони собі докупи хвости та йдуть. Виходять з лісу, дивиться лев з-за грубезного дуба. Акурат є цар. Каже лев пошепки: от бачиш отого страшного царя. Що, каже вовк, хіба то цар, то дурний ослисько. А левові почулося, що він уже близько. Як скочить він, та як почне втікати, наче стріла біжить лісом і розшибає вовком по пнях, по корчах, аж з того дух виходить. За який час лев встав, озирнувся, а вовк уже й не живий. Каже лев: бачиш, друзяко, а ти казав, що цей цар не страшний. Та ти лишень із-за дерева до нього хлипнув та й відразу дух випустив. Та як драпонув з того лісу, то ніхто його більше й не бачив там, аж по нинішній день. От як хитрий осел підманув царя усіх звірів.
Всім дякую за увагу. Будьте мудрими, не піддавайтесь на хитрощі ваших ворогів. Всім перемоги! До нових зустрічей!